Більшість людей не ходить в укриття. Наша ціль, щоб будь-яка людина з будь-якої точки країни могла менш ніж за п'ять хвилин дібратися до найближчого укриття. Звісно, це трошки е, психологічно впливає на кожну людину, і вона вже приймає рішення йти чи не йти. Зачинене укриття дорівнює кримінальна відповідальність.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні маємо цікаву розмову із заступником міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимуром Ткаченком. Пане Тимуре, вітаю вас. Спасибі велике, що долучилися сьогодні до нас так, на інтерв'ю.
Доброго дня.
Хочу спочатку запитати, що можете сказати про те, яка наразі ситуація із бомбосховищами в, зокрема, столиці і, звісно, по Україні, і які, можливо, такі кричущі випадки пам'ятаєте, чого не вистачало в бомбосховищах?
Давайте я для початку розповім загалом ситуацію по Україні, взагалі розповім про ситуацію, як вона складалася і чому саме Мінстратегпром займається питанням бомбосховищ. Ми розпочали займатися цим після червня, коли сталася трагедія в місті Києві, коли загинуло декілька людей по причині того, що вони не змогли дістатися до укриття. Не змогли по причині того, що воно було закрите, зачинене. І після цього розпочалася велика активна робота саме по питаннях укриттів, загалом по аналізу стану ситуації в країні. Цим питанням зайнявся спочатку міністр Камишин на той момент і спільно з міськовими, міськими військовими адміністраціями, спільно з обласними адміністраціями провели певну велику ревізію того, що відбувалося в країні з бомбосховищами. З'ясувалося тоді, в червні місяці, що ситуація не така, як її показували органи місцевого самоврядування. Укриття були не всі готові до того, щоб приймати людей. Багато було задекларовано ніби в хорошому, адекватному стані, але разом з тим вони були непридатні для того, щоб їми користувалися. І е, після того, як провели ревізію, ознайомилися з результатами е, по країні, відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. Е, По факту е, був певний перелік рішень і було доручення уряду визначити відповідальну особу за питання укриттів, тому що з'ясувалося, що люди на місцях декларують одне і не роблять так, як потрібно. Після цього засідання було рішення уряду про визначення відповідальної особи, а саме міністра Камишина, і після цього Мінстратегпром вже почав займатися активно цим питанням. Так само було декілька важливих рішень на Раді національної безпеки і оборони. В першу чергу це визначення укриттів як стратегічними об'єктами в країні, що несуть стратегічне значення для забезпечення захисту населення.
Що це означає? Це означає, що питання винесено на інший рівень, на контроль президента особисто. І е, ми маємо так само розуміти, що одна з основних задач – це забезпечити сто відсотків населення е, України е, укриттями. Щодо актуального стану. Після червня змінилося багато. Е, ми маємо сьогодні вже до кінця року більше семи тисяч об'єктів, які будуть приведені до належного стану по країні. Ми маємо тільки в місті Києві більше восьмисот об'єктів, які будуть приведені до належного стану. І ми маємо цифру в п'ятдесят відсотків населення забезпечені укриттями загалом по країні. Звісно, є ще далі куди працювати, але станом на сьогодні ведеться дуже активна робота.
А можливо, вам відомо, який саме відсоток укриттів ще до кінця не облаштовані по Україні, в столиці зокрема, і чого найбільше не вистачає саме в укриттях?
Ну, тут е, можемо констатувати, що станом на сьогодні п'ятдесят, близько п'ятдесят відсотків населення України забезпечено укриттями. Ця інформація береться від органів місцевого самоврядування. Ця інформація аналізується нами і Державною службою з надзвичайних ситуацій. Вони відповідальні за ведення обліку реєстру захисних споруд цивільного захисту. І е, оскільки п'ятдесят відсотків майже населення забезпечено, то зрозуміло, що п'ятдесят відсотків ще потрібно забезпечити цими укриттями. Разом з тим, це важка робота, оскільки більшість укриттів знаходяться сьогодні в... Це найпростіше укриття, як, наприклад, от зараз ми тут знаходимося. Це підвали, цоколі в будинках, школах, садочках. Третина фонду захисних споруд цивільного захисту – це взагалі заклади освіти. І, звісно, для того, щоб збільшувати цей відсоток, ми маємо створювати нові простори. Для того, щоб створювати, потрібно будувати і ремонтувати старі. І зрозуміло, що це дуже велика робота, яка займе певний період часу.
Пам'ятаєте, можливо, якийсь найбільш такий м, жахливий випадок із укриттями по території України, яке було взагалі непридатне для того, щоб там люди могли сховатися від ракети, від взагалі обстрілів?
Дуже, дуже багато таких випадків.
Можливо, по областях саме, або по регіонах, або конкретно в якихось містах.
Я можу сказати, що усюди, де я буваю, я нещодавно повернувся з Херсону, ми були в Миколаєві, там є укриття як в належному стані, відремонтовані, нові, де можна знаходитись спокійно, перебувати під час повітряної тривоги. І є укриття, які взагалі не придатні для того, щоб туди спускатися. Там є укриття, де навіть вода е- стоїть, є укриття, де Зазвичай погані умови, там стіни, нема освітлення і дуже багато таких укриттів.
І все одно люди туди спускаються, ховаються, тому що немає виходу, так я розумію?
На жаль, на жаль, тут є декілька моментів. Перше, якщо це укриття хоч якось відповідає нормам і є акт відповідної Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, що там можна укриватися, туди люди можуть ходити. Якщо це не є укриття, то, звісно, туди люди не можуть пройти, тому що фактично це не є захисною спорудою цивільного захисту. Навіть при поганих умовах люди так само ходять в ці укриття, тому що вони мають знаходитись під час повітряної тривоги в безпеці. Разом з тим можу сказати, що більшість людей не ходить в укриття, коли воно в неналежному стані, тому що перебувати велику кількість годин або там до години часу в приміщенні, де стоїть вода, де сиро, де нема ніяких умов, ніхто не хоче. Тому, звісно, всі
Ну, невже вон, люди обирають все-таки лишатися вдома, на вулиці, в квартирах на десятому?
ну, користуються правилами, користуються правилами двох стін, звісно. Хтось вже звик, в принципі, не ходити. Ми маємо тут відверто говорити. Одна з, один з принципів, яким ми керуємось в нашій роботі, наше міністерство, це такий принцип радикальної чесності в цьому питанні, оскільки тут не може бути ніякого популізму, ми маємо говорити чітко і правдиво про все, що відбувається. Так, дійсно, люди не ходять в укриття. Більшість, не загалом, а є, є певна категорія людей, яка не ходить з різних причин. Хтось не знає, що поруч є укриття, хтось не знає, що е, укриття може забезпечити, комусь, в принципі, все одно. Хтось не, комусь просто лінь, знаєте, зібрати речі і піти в найближче укриття. Разом з тим фонд сьогодні поповнюється, і в кожного є можливість е, зберегтися в найближчому укритті. Наша ціль, щоб будь-яка людина з будь-якої точки країни могла менш ніж за п'ять хвилин дібратися до найближчого укриття, де б вона не знаходилася.
Скажіть, а ви спускаєтесь в укриття?
Я так.
Коли в неробочий час, коли вдома, кожного разу, коли чуєте?
Так, звісно. Кожного разу я...
Чи знаєте, люди зараз настільки стали такими обізнаними, відкриваєш телефон, будь-який телеграм-канал і бачиш, так, тут шахеди, тут ракети, а який тип ракет, а можливо це фальш-ціль. І люди вже розуміють, ну, умовно кажучи, чи потрібно, чи не потрібно спускатися в ці в укриття
Ну, звісно, так. Ви, ви праві, люди читають телеграм-канали, новини, розуміють, що летить, звідки летить, куди летить і так далі. Це дійсно, сьогодні ми маємо офіційні навіть ресурси, телеграм-канали повітряних сил так, України.
повітряних сил.
І, звісно, це трошки психологічно впливає на кожну людину, і вона вже приймає рішення йти чи не йти.
Наша задача, в першу чергу, це як держави надати можливості для людей обирати, йти або не йти. Але якщо вони оберуть йти в укриття, вони мають чітко розуміти, що воно в них є поруч, воно нормальне і воно зроблене. Там можна знаходитись, тому що є різні ситуації. Наприклад, коли спускається людина одна е, самостійно, це одна історія. Коли ти йдеш з дітьми, мають бути всі необхідні умови для того, щоб там з маленькими дітьми перебути е, цю повітряну тривогу.
Щоб легше було дітям все-таки це пережити.
Так, звісно, да. От сьогодні, знову ж таки, ми знаходимося в укритті, де можна спокійно перебути повітряну тривогу з дітьми, з маленькими дітьми. Тут є всі необхідні умови. І таких укриттів має бути більше.
Скажіть, на вашу думку, після перемоги України, яка буде доля укриттів? Тому що військові експерти, вони неодноразово повторюють про те, що і після перемоги, і після виходу на кордони дев'яносто першого року все одно загроза з боку Росії, з боку ракетних обстрілів і так само шахедів, вона залишається.
Це дуже...
Чи будуть бомбосховища настільки популярними, актуальними після того, як ми виб'ємо ворога з нашої території?
На мою, на мою думку, питання укриттів взагалі їм мали, ним мали займатися ще починаючи з нашої незалежності, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це саме най, найкращий момент був, щоб розпочати цю роботу. Ніхто цим питанням не займався. Другий, напевно, кращий момент, щоб розпочати цю роботу, був в дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася збройна агресія Російської Федерації проти України. Звісно, тоді ми мали вже займатися і думати про питання укриттів. Напевно, зараз ми маємо пріоритизувати питання укриттів на рівні органів місцевого самоврядування і витрачати бюджетні кошти не на бруківку, не на якісь інші питання благоустрою, стадіони і так далі.
Стадіони.
Да, ми маємо все ж таки створювати безпечні простори, оскільки ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, ніхто не знає, яка буде подальша доля нашого сусіду і чи може повторитися чи ні ця ситуація, але ми маємо бути до цього готові, ми маємо створювати нові безпечні простори, ми маємо забезпечити всі необхідні умови для того, щоб люди перебували під час тривог абсолютно в нормальному і адекватному приміщенні. І, звісно, наші укриття мають бути в більшості подвійного призначення, для того, щоб після нашої перемоги ми могли користуватися ними як, там, не знаю, простори для публічні простори, якісь коворкінги, можливо, якісь для занять спортом, для навчання і так далі, і так далі. Але разом з тим це завжди має бути для нас можливістю, щоб це приміщення, цей простір став укриттям.
Уявімо таку ситуацію, якщо пересічний українець знає, що в його під'їзді є підвал, який теоретично може слугувати як бомбосховище. Можливо, він там не обладнаний і крутими системами вентиляції, немає столів, але людина хоче сховатися. Вона спускається туди і має, і зіштовхується з такими двома проблемами. Або він зачинений, цей підвал, а це теоретично єдине укриття, де можна сховатися. Ми знаємо, що дуже часто є п'ять-десять хвилин для того, щоб добігти в бомбосховище. Або, наприклад, цей підвал використовується як комерційне приміщення, ну, для чийогось, для якогось бізнесу. Куди звертатися, аби відчинили укриття і а, воно використовувалось хоча б там за мінімальним призначенням?
В першу чергу, будь-хто може звернутися щодо приміщення, яке знаходиться в будівлі, до, в першу чергу, до свого ЖЕКу, або до керуючої компанії, або до місцевої влади, для того, щоб з'ясувати стан і статус даного приміщення. Друге питання. Якщо воно використовується як комерційне, тут потрібно розуміти, чи воно є в переліку укриттів. Якщо воно є в переліку укриттів, то навіть комерційна структура має допустити абсолютно кожну людину під час повітряної тривоги до свого приміщення, якщо це є укриттям і воно є на мапі укриттів доступне. Наступне, якщо ми говоримо про зачинене укриття,
Або, наприклад, там багато сміття, і воно просто, ну, туди навіть неможливо дістатися.
ну, тут ми маємо розділяти два аспекти. Перший – це зачинене, другий – це незадовільний стан. Незадовільний стан ми можемо поскаржитись на того, хто є власником даного укриття. Ну, зазвичай це балансоутримувач, як, наприклад, в даному випадку, це будинок комунальний. В комунальному будинку є керуюча компанія або ЖЕД, який обслуговує, і, звісно, ми можемо туди подати скаргу, і вони мають прибрати там те сміття і привести до адекватного стану. Другий момент – це зачинено. Взагалі зараз не має бути зачинених укриттів абсолютно ніде, тому що якраз Рада національної безпеки і оборони, одне з рішень, яке прийняла, це надати громадянам України цілодобовий доступ до укриттів. Тобто, іншими словами, воно має бути відчинено цілодобово. І за це має бути кримінальна відповідальність за зачинені укриття. Сьогодні ведеться робота щодо підвищення відповідальності кримінальної, відповідно, знову ж таки, до задачі Ради національної безпеки і оборони. Це має ініціювати Міністерство внутрішніх справ зміни до законодавства. І я сподіваюся, що найближчим часом ці зміни будуть проведені для того, щоб кожна людина, яка відповідає за доступ до укриття, знала, що Зачинене укриття дорівнює кримінальна відповідальність.
А як ви вважаєте, оця опція наявності самого бомбосховища і укриття, вона має бути за умовчуванням у, під час будівництва новобудов? Чи все-таки цим має піклуватися держава?
Воно має бути по замовчуванню. І знову ж таки, державно-будівельні норми нові, які були прийняті нещодавно і вже вступили в силу з першого листопада, вони якраз і передбачають наявність укриттів е, класа протирадіаційні укриття в е, нових будинках, при будівництві нових е, будинків, споруд, житлових споруд, лікарень е, і так далі, має бути бомбосховище. Є е, певна норма, з якою зіштовхується постійно, е, навіть ця проблема є в місті Києві, коли забудовник користується тим, що ніби в радіусі п'ятисот метрів є якесь укриття, яке може покрити там певну кількість населення. От в цьому питанні має бути проведена робота для того, щоб будь-який забудовник знав, що якщо він будує нове житло, там має бути сховище. І інших варіантів не може бути. Там розраховувати на якісь поруч приміщення, які ніби можуть містити якусь кількість людей, це неправильно. Кожен, хто сьогодні будує, має розуміти, що це його зона відповідальності.
Що ви взагалі порадили українцям брати з собою, і що, коли спускаються в бомбосховище? Тому що ми розуміємо, що повітряна тривога може тривати і двадцять хвилин, а може тривати і дві години двадцять хвилин. І який мінімальний пакет, з чого він має складатися? Або що має бути за замовчуванням у бомбосховищах та укриттях?
Тут питання, в першу чергу, того, коли саме ви йдете в це бомбосховище. Якщо це вдень, звісно, скоріш за все, вам не потрібно буде там ліжко і так далі, і так далі. Якщо мова йде про ніч, то, звісно, вночі краще мати, якщо в вашому укритті немає якоїсь там розкладушки або місця, щоб поспати, от в першу чергу я би рекомендував взяти якісь такі мобільні речі, які дозволять спокійно та комфортно провести час. Знову ж таки, залежить від того, з ким ви спускаєтесь, чи є у вас діти і так далі, і так далі. Загалом в укриттях мають бути запаси води, мають бути е, туалети, е, мають бути е, навіть запаси їжі, в залежності від того, в якому ви знаходитесь укритті. Разом з тим, ті укриття, які сьогодні приводяться до належного стану, там, де буваю я, те питання, яке ми контролюємо, усюди є і вода, і світло, і місця для сидіння, і навіть в деяких є ліжка.
Оці всі концепти зупинок укриттів – це, по суті, будівлі, будинки для безхатьків. Там проживають саме ці люди. І, і у чому взагалі полягає проблема обладнати місто такими будками з цими автоматичними дверима?
Давайте знову ж таки тут розподілимо на декілька аспектів. Перший – автоматичні е, замки, про які ви говорите, це не тільки е, доступи до мобільних укриттів, це і можуть бути доступи до звичайних укриттів, найпростіших, протирадіаційних сховищ і так далі. Це питання автоматичного доступу, там, де є двері, це може бути усюди. Сьогодні такі рішення існують. Навіть в Києві є декілька укриттів, які вже обладнані системою автоматичного доступу, тобто двері відчиняються під час повітряної тривоги. Навіть це укриття автоматично.
Автоматично. Тобто не потрібно заходити.
Не потрібно заходити, ніхто не має людського фактору, воно підв'язано під сигнал повітряної тривоги. Як тільки повітряна тривога відбувається в вашому регіоні, всі е, замки, які мають е, інтегровану цю систему, вони автоматично відчиняються. Можу сказати, що, наприклад, в місті Києві є декілька таких укриттів. Херсон, звідки я нещодавно повернувся, там е, до кінця цього року планують зробити майже сто таких укриттів з е, дверима з автоматичним доступом. Це насправді вирішує проблему постійного е, доступу е, під час повітряної тривоги, це вирішує проблему безхатьків в тому числі, і це вирішує проблему людського фактору, який може вплинути на відчинення двері. Другий аспект, про який ми говоримо, це мобільні укриття, про які ви говорили. Так, дійсно, сьогодні законодавство дозволяє купити вироби, оскільки це укриття є виробом відповідно державного стандарту України, і поставити його в необхідному місці. Разом з тим, цим питанням має займатися місцева влада, оскільки місцева влада на місцях знає, де скільки потрібно укриттів, і десь мобільне укриття може слугувати рішенням, а десь не може. Ну, наприклад, якщо ми беремо місто Київ, то тут треба приводити до ладу той фонд захисних споруд, який вже є. І, е, на мою думку, е, тут мобільні укриття можуть бути рішенням, але в деяких випадках, виключних. Якщо говорити про Херсон або Миколаїв, або Запоріжжя, або Харків, там, де дуже швидкий час дольоту ракети балістичної, там, де люди на вулицях не мають часу піти в найближче укриття, мають бути мобільні зупинки, і таких місць має бути більше. От там можна ставити на кожному кроці. В Херсоні, тільки в Херсоні, таких вже більше двохсот в Херсонській області. В Миколаїв трошки менше веде цю роботу, але вона ведеться.
Е, укриття з автоматичними замками, дверима, вони також окремо позначені на мапі укриттів?
Е, дивіться, як такої сьогодні мапи укриттів не існує. Е, разом з тим, деякі сайти, чат-боти і так далі, вони е, показують той функціонал, який є в укриттях. Десь є вода, десь е, там е, спальні місця. Це десь е, показано. Разом з тим немає єдиної мапи. От ми зараз над цим працюємо, і ми максимум е, тих функцій, які є в укритті, е, такі як там автоматичні доступи, е, автоматичні замки, е, наявність е, ліжкомісць, наявність е, там, як тут кухні, наприклад. Ми все це позначимо для того, щоб в кожної людини був вибір, куди йти.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, взимку українці будуть спускатися частіше чи все-таки рідше до укриттів і бомбосховищ?
Я дуже сподіваюся, що е, ми будемо це робити менше з причини того, що е, буде запускатися там менше ракети, будуть перемоги на е, фронті. Е, разом з тим, хочу сказати, що ми будемо робити все необхідне для того, щоб убезпечити населення України. Я дуже сподіваюся і вірю в наші Збройні сили для того, щоб що вони якомога найшвидше зроблять цю роботу. Разом з тим, це дуже кропітка і складна робота. І е, ми тут на е, своїй дільниці роботи забезпечимо максимум е, і зробимо максимум для того, щоб всі люди могли укритися в бомбосховищах, укриттях і підвалах в своїх будинках.
Пане Тимуре, дякую вам за цю розмову. Спасибі, що долучилися до нас.
Дуже дякую.
Так, спасибі, друзі. Я нагадаю, це був Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. А ви ж, звичайно, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставте лайки та надсилайте наші відео друзям. До нових зустрічей і побачимось!